Вітаю ще раз Херсон, Херсонський район. Просять дівчата Зеленівка. Зеленівка, селище, Херсонський район. Як будуть справи? Вам на який період, дівчатка, пишіть обов'язково, на який період. Давайте я зроблю. Ми зробимо з вами, спитаємо, як будуть справи тридцять першого і першого січня. Селище Зеленівка, Херсонський район. тридцять першого грудня і першого січня дві тисячі двадцять третього. Як, як у вас там будуть події? Ви знаєте, должно бути у вас все більш-менш спокійно. Вам ще якась допомога прийде, ще хтось приїде туди до вас. Все, ви готуєтесь до святкувань. Переживаєте ви. Переживаєте за якийсь ресурс, приймати треба рішення. Оборона нормальна. Одне тільки будуть якісь, там трошки одна карта випала таких суперечок. Суперечок. Десь щось, якісь ідуть суперечки, я не пойму, що це за... Стоять п'ять люд-, людей з, з дубінами і б'ються. З якимсь драконом сражаться. Сражаться будете. Понимаєте? І в-, для цього, для цього, щоб його побідити, робиться вся робота. Я нічого, бачу, бачу, готуєтесь до святів. І бачу, що у вас ще будуть подарунки. І оборона там нормальна, і буде ще якась радість буде, і передвіження, хтось ще їхати буде. Ну, їхати таки добре їхати. Ну, непогано. Зеленівка. На тридцять перше грудня, яка буде подія? Що будуть викашувати? Переживаєте, серце випало. Переживаєте, що буде якесь препятствие, гора. Так, Зеленівка. Переживаєте за, за тих щурів, за крис, що вам можуть горе зробити. Переживаєте ви. А першого січня Зеленівка, хто там до вас приїде? З квітами опять. Так, першого січня треба чуть-чуть бути Так, першого січня буд- будуть якісь новини. Які новини? От ви будете знати, що на морі щось случилося. Касається вашого села щось, якісь новини. Так, Зеленівка, давайте на, по, настраиваемся на покращення. Немножко, я от вам розказала, Зеленівка, Херсонський район. І теж якийсь такий прогноз. Буває така немножко закрита інформація. Давайте подивимося ще Антонівку. Антонівка, Херсонський район, селище коло Херсона. Херсонський район. Антонівка, будь ласка, інформаційний потік. Підскажіть, будь ласка, чи будуть обстріли на Новий рік тридцять першого грудня, першого січня? Можуть налякати, можуть налякати вони вас, трошки замахнуться, но такого серйозного поганого нічого я більше не бачу. Радість, свято, допомога, подарунки. Може бути з освітленням погано. Це є. Вони замахуються, лякають. Більше нічого. Тут більше-менш розумні, більше-менш е, зрозумілий прогноз. І Антонівка, Херсонський район. Які події? Дома, свято, у сім'ї. Ну, конечно, сейчас важко, крест несе Херсон. І, і поки так, не знаєте, куди, що такі дороги, якби не знаєте ви, що, куди і зачем. Немножко така тривога є в дорогах. Дороги показують роздоріжжя, що ви не поймете, як у вас вообще справи. Ну, аїст на крыше, праздник у хаті обов'язково <laughs> должен бути. Люблю кожного з вас. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ми разом, українці, ми велика українська сім'я. Люблю, обнімаю, поздоровляю з наступаючим новим роком.